До нашого ефіру вже долучився Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації.
Бажаю здоров'я вам.
Навзаєм, ви знаєте, я за останній рік, а може навіть більше, у нас щоденно є ефіри, ми говоримо багато про Донецьку область, про Луганську загострення, на Запоріжжі, але от Сумщина в поле зору так інтенсивно потрапила буквально останні дні. Наші колеги, які там працюють, говорять, що такого не було з квітня 22-го року, коли російські війська звідти забралися. Чи це так?
Ну, по показникам <clears throat> статистичним щодо кількості обстрілів, потужності цих обстрілів, безумовно, в порівнянні з 23-м роком, цілий рік пройшов в обстрілах, то це 3 місяці, ну, 2,5 місяці, вони показують значне зростання. Практично за ці 2,5 місяці в 2-3 рази збільшилась кількість обстрілів. Головне, це найпотужніше, це авіаційні засоби ураження, які застосовує ворог, це каби. І за останні тижні це 111 кабів практично застосували. Це найпотужніша зброя, чому і сьогодні ці населені пункти, про які зараз іде мова, Великописарівські, вони знищені від 40 до 50% житлового фонду. Інфраструктура теж знищена, пошкоджена. Тому це правда, що таких було.
А з чим ви це пов'язуєте? Чому раптом тепер російські війська взялися за Сумщину?
Ну, це плани, мабуть, комплексні, тому що вони не тільки знищують інфраструктуру, б'ють по населеним пунктам, вони б'ють по населеним пунктам глибині. Кібератаки проходять на відповідні адміністративні установи. Тобто це комплексний підхід до того, щоб якимось чином повпливати на цей регіон. Що стосується вогневого впливу в цих населених пунктах, це не тільки Велика Писарівка.
Ми бачимо, так, вся Сумщина зараз практично обстрілюється, але я вас запитала, з чим ви це пов'язуєте, і є такі припущення, знову ж таки, це від наших колег, які там працюють цей весь час. Можливо, це пов'язано з цим рейдами російських добровольчих батальйонів на територію Росії, бо є така інформація, що вони якраз пересувалися в Росію через Сумщину. Чи ви це пов'язуєте от саме з цими рейдами, що це відповідь Сумщині за те, що на російську територію прийшли ось ці російські добровольчі батальйони, які воюють на боці України?
Ну, насправді це можна пов'язати з цим, але я знаю, що вони перекинули свою авіацію тактичну і армійську авіацію значно раніше до тих подій, які відбулись з цим добровольчим корпусом російським, і групування, авіаційне угруповання вони створили значно раніше і почали застосовувати ці каби. Це зброя досить потужна, але, мабуть, по часу воно співпадає з діями добровольчого цього корпусу російського, і кількість таких обстрілів, вона значно зросла за останні тиждень.
Угу.
Це можна пов'язати, але це плани ворога, і ми можемо їх тільки прогнозувати.
Добре, дивіться, востаннє досить так само інтенсивно Росія застосовувала каби на Авдіївському напрямку, і тоді за якийсь час Авдіївка була окупована. Чи що ви бачите на перспективу, на найближчу перспективу? Чи очікуєте ви якогось серйозного російського прориву на кордоні в Сумській області?
Це важливе питання, тому що коли оцінювати і давати висновки, треба чітко знати і розуміти, який ворог напроти нас стоїть, його угруповання, воно має бути чи оборонного характеру, чи ударного для наступу. Ми знаємо сьогодні дані, які нам дозволяють сказати, що великої переваги відносно наших збройних сил, які б дозволяли сказати, що є такі можливі дії ворога, я б так не оцінював, знаючи і наші сили, і знаючи сили ворога. Тому сьогодні на цей момент такої небезпеки не існує, що стосується по землі. Найбільша небезпека для нашого регіону – це повітряні удари і ракетні удари, які значно інтенсивніше стали відбуватись по нашій інфраструктурі.
Отже, станом на сьогоднішній день, сьогодні в нас 18 березня, ви, голова регіону, констатуєте, що ризиків прориву кордону немає. Я вас правильно зрозуміла?
Цілком правильно.
Наші колеги, які працюють на Сумщині, кажуть, що достеменно наразі невідомо, скільки людей перебуває у селах на прикордонні, зокрема в 5-кілометровій зоні, що з ними немає зв'язку. Чи маєте ви зв'язок з цими людьми? Чи знаєте ви, скільки там лишилося людей? І чи є з ними якесь сполучення транспортне, наприклад, чи є в них можливість звідти виїхати?
А там є, безумовно, проблеми з комунікацією, як і дорожньою, так і зв'язком, тому що були знищені мобільний зв'язок, були знищені мости для того, щоб можна було виводити людей. Тому частково сьогодні ці заходи евакуаційні, крім поліції, крім ДСНС і адміністративних структур, які для цього сьогодні розгорнуті і працюють на цих дільницях евакуаційних, нам допомагають Збройні сили. І в цих найбільш обстрілюваних громадах, їх там біля 5, там допомагають нам Збройні сили. Відповідно, з дотриманням заходів безпеки, відповідний час. Це прямо, будемо так казати, проводяться операції щодо звільнення і виведення з загрозливої території. Наші підрозділи Збройних сил з нашою комунікацією здійснюють такі евакуаційні дії. За що я дуже дякую командуванню, особливо підрозділам, які там стоять, виконують задачі по захисту кордону нашої землі і евакуаційні заходи з цих населених пунктів. Там залишилось в населеному пункті від 3 до 10 чоловік.
Так.
Я думаю, що найближчі добу-дві ми їх теж звідти евакуюємо. Що стосується,
Від 3 до 10 людей в кожному населеному пункті приблизно на прикордонні.
так, там їх до 5, які найбільше страждають від обстрілів, де ведуться бойові дії. А решта там менш загрозлива ситуація. Самій Велика Писарівці більше, десь ближче до 300 чоловік, яких треба ще буде евакувати найближчі дні.
Велика Писарівка – це приблизно 8 кілометрів від кордону.
Да, вона не входить в 5-кілометрову зону. А ті, чому там так мало? Чому так мало? Тому що ми евакуаційні дії в 5-кілометровій зоні почали ще влітку 2023 року. І більшість звідти, в першу чергу, це діти звідти виїхали, зараз там немає дітей, по нашій інформації. І решта населених пунктів, вони були залишені і виїхали, відповідно, в безпечні місця.
В мене останнє питання. Яка частина Сумщини зараз, в принципі, категорично небезпечна для проживання? Я так розумію, це не лише 5-кілометрова зона. Ви, як керівник регіону, з якої частини, в принципі, радите людям виїжджати? Це 10 кілометрів від кордону, це 15, ну, з урахуванням, що ви кажете, каби атакують ледь не щодня регіон.
Ну, своє рішення я прийняв ще влітку 2023 року. Було об'явлено щодо евакуації в 5-кілометровій зоні. Це 115 населених пунктів.
А зараз, а станом на зараз ситуація інша?
Це 22 населених пункти сьогодні повністю залишили населення і передали під управління Збройним силам України. Тому цей процес відбувається. Практично ми вивезли в першу чергу це, ну, забезпечили евакуацію дітей. Близько 820 дітей з цієї небезпечної зони вивезені в безпечні місця. І стосовно громад, це Велика Писарівська, ми вже про це казали, це Краснопілля, це Юнаківська громада, це Середина-Будська, Шосткинський район, де ж дуже-дуже потерпає, і зараз прийняли рішення на Раді оборони щодо евакуації дітей з цієї громади. Тому практично от по всій довжині кордону така загроза існує скрізь, і ми наполягаємо, щоб з 5-кілометрової зони були евакуйовані все населення.
Ну, я так розумію, що небезпечно не лише в 5-кілометровій зоні, а й далі. Дякую дуже. Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації, був на Радіо Свобода.